Використовується дуже багато, тому що ми зараз можемо глянути, накопано дуже багато їхніх там позицій, склади, кулеметні точки, точки просто там для стрілків, і це все знищується, і дуже багато дронів потрібно. Точно. Но якщо казати по кількості, от міномет, да, працює просто міномет, це дуже неточна штука, яка, щоб пристріляти хоча б в той квадрат, то потрібно їх там десятки просто ложити мінометом. Вони вилітають практично 90% попадання в ціль. От і
Скажіть ще, FPV-дрони, вони є різних розмірів, там маркируються там сімерка, восьмерка, там десятка. Є різні батареї, там ємкость, так, є різні там камери, нічні, там, які в сумерках бачать, які там тільки днем. Вам ну, які більше для роботи потрібні?
Для роботи потрібно все.
Всі різні типи задач, різні типи дронів потрібно.
Да, потому що сюди можна, допустим, не більше, ніж 60-миллиметровую міну положити.
Ну, наприклад,
А, допустим, или якщо напалм, то сюди там 1,5 літра напалма. Якщо дрон більше, то туди можна вже 3 літра напалма положити. І різниця в тому, що ти хочеш знищити, тому що 1,5 літра напалма мало. Потрібно 3 літра. Якщо ночні, у нас противник зрозумів, що днем вся техніка знищується днем, перейшли в ночной режим. Ночні дрони допомагають знищити противника ночі.
Нам просто дали за 2 неділі понять, що, ну, днем і ночі теж їх не варіант їздити, ну, просто до десятка техніки просто знищили.
І у них,
От просто всю їхню логістику.
Логістика потеряна, у них води немає, їжі немає, тобто у них паніка, ні, ну, паніка, просто паніка, тому що днем і ночью ми їх просто стопудово в режимі 24 часа в сутки ми їх просто знищуємо. Поэтому дуже багато дронів розходується, буває за день штук 50 точно.
Да, 50, ну це якби це не звучало, це 50 дронів, це просто хлопці фізично втомлюються, виносять.
отак.
Це не то, що
Тому що дрон сюди потрібно підвести якийсь снаряд чи там запал.
іменно в ресурс, іменно даже людський, іменно виносить, встигає, не встигає.
Його потрібно ще там, ініціатори взрыва, сам підривник, тобто там куча процедур, дуже багато процедур, поэтому хлопці втомлюються стопудово.
Ну, це вам був приклад, у нас був березневий штурм. Просто піхота, коли в нас штурмувала лівий фланг сусідів нас, наших, просто піхота вилізла в тишку і почала повзти по полю. І да, від хребта, ну там іменно цілі у нас були. І просто 20 рил лізли по полю. Із 21 дрона.